Вітаю, любі промінчики! Сьогодні у мене незвичний формат відео. Сьогодні я буду розпаковувати книжечку. Ця книжечка для мене є особливою. Чому, ви зараз побачите? Так. Сподіваюсь, що, сподіваюсь, що я зараз дуже легко і швидко зможу розпакувати. Навіть попри те, що я використовую дитячі ножиці. <laughs> Я дуже сподіваюся, що в мене все вийде і я нічого не пошкоджу. А, так. Так. Угу. Ем. Та-дам! А ось і вона. Така маленька. Подивіться, це. Це моя книжка «Пробудження» Anastasiia Dniprovska. Я замовила друк цієї книжки у Принто. Здається, я правильно сказала. Я перевірю, напишу в описі точно, де я замовляла, і скину посилання. А що я можу сказати? Що я можу сказати? Я просто скинула вордівський файл, обрала шрифт і розмір цього шрифта, а потім я додала обкладинку, попросила, ну не попросила, а вказала, що необхідно зафарбувати корінець, бо стандартний білий, і задню частину обкладинки. Обкладинки згенеровані штучним інтелектом, оскільки проєкт моїх книжок не є комерційним, я користуюсь тим, до чого маю на даний момент доступ. Дуже б хотіла, щоб колись мою книжку надрукували у видавництві, і щоб справжній художник створив для неї обкладинку, ілюстрацію, але поки що це тільки мрії. Далі, що ще я зробила? Ну, в принципі, оце і все. Я зробила таке малесеньке замовлення на один примірничок, щоб покласти на, поставити на поличку, милуватися книжкою, щоб можна було почитати її в текстовому форматі, оскільки я читала тільки або роздруковано було на папері а чотири, або з електронного носія. Тобто тепер я можу в книжковому, да, паперовому форматі почитати. Тут на форзаці нічого, білі листи, можна замовляти друк, наскільки мені відомо, на цій сторінці.
А тут я написала присвяту. Я з вами зараз нею поділюсь. Бабусі, знаю, що ти мій янгол. І справді, я справді вірю, що бабуся мій янгол, і їй присвячую цю історію. Значить, що мені подобається? Що мені подобається? Мені подобається те, що зробили швидко. Мені подобається те, що тут от прям а, так все гарненько, охайненько. Те, що я от хвилювалася, що обкладинка не закриє, там треба підібрати правильний розмір. Я підбирала, підбирала і підібрала. Все ж таки попала я в цей розмір. Тут усе дуже гарно. Трішки не сподобалося, що тут як прим'яті оці от краї. Хотілося б, щоб були рівненькі. Не знаю, чи це через транспортування такий, якби прим'ятий край, що тут, що тут на обох обкладиночках, чи ще якісь причини. Потім ще бачу, що на книжечці є такі малесенькі, як подряпиночки. Ну, вони не сильно кидаються в око, але вони є. Їх, мабуть, на камері буде не видно. А, причому на задній обкладинці. Теж не знаю, можливо, це якось писали. Ну, тобто, хотілося б все ж таки мені трішки охайнішого вигляду, бо, ну, не знаю, це ж мій єдиний примірничок. Так, ну це документи, загорнуто просто в звичайний пакетик, можливо, якби його якось перемотати, було б ще гарнішим стан. Був би ще гарнішим стан. Але загалом враження у мене приємні. Єдине, що я вважаю, що я зробила невірно, я встановила, мені здавалося, що чотирнадцятий шрифт буде завеликим. Чому мені так здавалося, я не знаю. Я обрала дванадцятий шрифт і тепер бачу, що він такий мілкуватий, реально мілкуватий. Тому якщо раптом хтось <laughs> буде друкувати, подумайте ще раз про розмір шрифта. Значить, зараз я покажу трішечки, можливо, ближче, якщо у мене все не впаде. А, ну, мілкуватий шрифт. Розібрати, звичайно ж, можна. Папір, до речі, я обирала, є яскраво білий, я обрала трішки такий молочного кольору, щоб було зручніше читати. І так, а тепер розкажу про, власне кажучи, саму книжку. Пробудження – це історія, як ви можете здогадатись по обкладинці, це історія, яка в собі поєднує біблійську міфологію і українську міфологію, і все це вирує в українському сучасному місті.
Там головна героїня історії – це дівчинка, як юна, яка вчиться в університеті, яка живе з мамою, якої дуже нещасливе страждальне життя, і вона готується до найгіршого вчинку, який можна уявити. Вона готова здатися, опустити руки, вона не відчуває взагалі в собі ані сил, ані бажання продовжувати свій життєвий шлях. І у цей момент їй трапляються різні люди, які поступово повертають її наснагу до життя. Головна ідея цієї книжки, власне кажучи, не тільки в тому, щоб розплутати таємницю, яка тут є такою детективною лінією проходить, не тільки в тому, щоб захопити читача, тут є романтична складова, але вона не перетягує увесь сюжет на себе, тобто вона йде такою обережною лінією додатковою. Тут також є екшен, битви, боротьба зі злом, тобто класичні такі елементи фентезі, епічного особливо. Хоча я більше відношу це фентезі до міського. І, тобто це все є, але головна ідея заключається в тому, що навіть якщо у тебе нікого не буде поряд, якщо ти лишишся один, да, от нікого не буде поряд, ти будеш сам у себе, ти у себе є. Тобто головна ідея історії була передати, як дівчинка, яка нічого, по суті, не могла здійснити зі своїм життям, тобто абсолютно була безсила, да, як вона зуміла стати такою дівчиною, яка може за себе постояти, яка самостійно може приймати рішення, яка може керувати своїм життям, тобто яка вийшла з цієї позиції вічної жертви. Звичайно, це все прикрашено історіями, міфічними істотами, любовним трикутником, друзями, інтригами. Тому, чесно кажучи, якби це моя книжка, да, і здавалось би, як я можу сама розхвалювати, да? Але я б вам радила, якщо є бажання ознайомитись з цією книжкою також. Вона на даний момент є безкоштовно опублікованою на порталі Booknet, доступною для прочитання. У майбутньому, можливо, я не знаю, чи буду видаляти колись її з того порталу, тому що, як показує практика, видавництва рідко беруться за вже опубліковані книжки, тому не знаю, не знаю, що робити. Ця книжка є першою частиною трилогії. Наразі друга частина також вже публікується на порталі Booknet.
І я пишу, працюю над третьою частиною, заключною, де всі арки персонажів уже нарешті закриються, де буде розгадано всі таємниці, розкрито більш детально всесвіт. Всесвіт побудований доволі теж, на мій погляд, цікаво. Там є магія, там є сили, да, магічні, є істоти, які чатують на людей, є істоти, які людей боронять. Тобто Янгол, да, це головний герой також <laughs> історії, а Максим, його завданням є врятувати дівчину. Да? Тобто в той час, коли люди живуть своїм життям, відбувається боротьба за їхні душі, поки вони сплять, поки вони роблять свої вибори, які життєві, за них борються вищі сили і намагаються відстояти їх від сил темряви. В принципі, на цьому все. Щодо розміру книжки, така маленька, мабуть, саме через те, що я обрала дрібний розмір шрифта, я тому і замовила тільки один примірничок, щоб, в принципі, подивитися, як виглядатиме. Тому що, мабуть, якби замовляла більше, да, чи на продаж, чи для подарунку друзям і родичам, я б, мабуть, хотіла трішки більший шрифт. З більшим шрифтом було би у мене і більше сторінок, да, була б товстіша книжечка. Тут вийшло сто сімдесят чотири сторінки. Тобто така невеличка історія, начебто. А писалася <laughs> так довго. Але, ну, насправді це через дрібний шрифт, тому читати, якщо будете читати, або якщо ви раптом хочете примірничок собі замовити, пишіть, щось вам вигадаємо з трішки більшим шрифтом. От, а якщо ні, то, будь ласка, букнет, там зможете насолоджуватись прочитанням абсолютно безоплатно. І на цьому все. Я бажаю вам чудового дня, вечора, ночі, <laughs> дивлячись, який у вас час. Бажаю вам насолоджуватися читанням і своїм життям. На все добре!